Завтра у частині областей України очікується до плюс 40 градусів тепла в тіні, а на дощі варто очікувати лише мешканцям західних областей. Зараз ми вам все детально розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, 12 липня, дощитиме лише на Волині, Закарпатті, у Львівській, Івано-Франківській та Чернівецькій областях. На решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер в цей день помірний, східний 3,8 метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 12 липня, то місцями очікується до плюс 40 градусів. Зараз ми вам все розповімо. Так, у п'ятницю в західних областях температура коливатиметься від плюс 31 до плюс 34, а вночі буде від плюс 20 до плюс 24 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 31 до плюс 33, вночі буде прохолодніше від плюс 21 до плюс 24 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 30 до плюс 35, а вночі від плюс 21 до плюс 25 градусів. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 34 до плюс 37, а вночі від плюс 21 до плюс 25 градусів. У п'ятницю на півдні температура буде від плюс 34 до плюс 40 вдень і від плюс 23 до плюс 25 градусів тепла вночі. У Києві 12 липня хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним, без опадів. Температура повітря буде від плюс 24 до плюс 34 градусів тепла. У Львові похмура погода буде триматися не весь день, ввечері небо стане чистим та ясним, без опадів. Температура повітря очікується від плюс 21 до плюс 32 градусів тепла. У Дніпрі у п'ятницю на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Температура повітря буде від плюс 24 до плюс 34 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!